двадцять другого травня у міському палаці культури відбувся виступ цирку-шапіто столичного колективу «Вогні Києва». Київські артисти завітали до Кременчука з новою цирковою програмою, де головні герої – українські козаки та їх вірне клоунське тріо «Козак-шоу».
У нас жонгльори, еквілібристи, повітряні гімнасти, дресировані котики, ляльки-велетні, партерні різні номери. Зараз якраз доцільно в наш час, щоб отакі от програми ось такою нотою патріотичною було.
дванадцять талановитих артистів представили на головній сцені міста надзвичайно захоплююче шоу, під час якого глядачі мали можливість зануритися у фантастичний світ цирку, де кожен номер – нова, неймовірно вражаюча казка. Кременчужани у чудовому настрої спостерігали за видовищним шоу. Жартівливі номери викликали сміх, а серйозні – захоплення. Глядачі мали змогу не тільки спостерігати за запальною цирковою виставою, а ще й повзаємодіяти з артистами. Вже наприкінці циркового шоу на сцені з'явився спеціально запрошений гість – робот-трансформер Бамблбі, появі якого малеча неабияк зраділа. Загалом столичний колектив «Вогні Києва» подарував кременчужанам море позитивних емоцій та незабутніх вражень, а також змусив усіх ще раз переконатися, що українські артисти вміють дивувати. Катерина Груднєва, Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.